І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Сафарікс на T двадцять шість E чотири SuperPershing. Карта Промзона. Ну що ж, до бою. Так, ну, супер легендарніший SuperPershing. Я вам скажу більше, це наскільки цікава СТшка американська, а наскільки там е, відмітин на стволі гармати. Ну, я думаю, що так, дві є, по-моєму. Чи я помилився? От не побачив я. Так, дві відмітини на стволі гармати. Отже, я вже в перечутті, що ми в цьому бою третю побачимо. Це цікаво чим СТшка, що вона сильно броньована. Ну, була вона сильно броньована на своєму рівні. Граємо ми, до речі, трьохрівневий бій проти дев'яток і проти сімок. І це теж цікаво, як ми будемо, наприклад, з дев'ятками битися. Поїхав там, де б'ються тяжі. Ну, тут бачимо, що? Що тут і СТшки приїхала, Лорен сорок Т. Оце, оце небезпечний суперник. І небезпечний SuperPershing. Я вам скажу, що я навіть бачив, ну, раніше грав в турніри один на один, особливо, коли проти тебе потрапляє от SuperPershing, то, ну, майже завжди він перемагав. От дійсно така от машина, яка в дуельних дуелях вона перемагає. І бачимо, що, що я натякав, що цікаво чим, що вона грається як тяж, тому що, бачите, вона повільна, сильно броньована. Ну, в принципі, так, я довів, що вона сильно броньована, тому що дев'ятсот двадцять вже натанковано. Альфіще невелике, ну на такому рівні, я думаю, в принципі, так, от грає на ББшках двісті два пробиття, це невелике пробиття. Але бачимо, що нам його вистачає, в принципі, і двісті сорок одиниць шкода від пострілу. Це нормально, в принципі, альфіще для такого танку. І знову ж ми натанковуємо. Я був правий на цей раз, тому що, як я зазвичай кажу, що браніщенське браніще його пробивають всі в хламіще. Якщо я кажу, що картонний картон, він натанковує, ну так мауси не натанковують. Так? <laughs> Така тенденція якась є. Ну і давайте ж про чудові та цікаві історії на рахунок турнірів. Дивіться, от е- я вже порекомендував, кого є цей танчик, так? Якщо один на один турніри, то дуже він чудовий, ви можете там, ну там, наскільки я знаю, раніше було, не знаю як зараз, то е, е, в турнірах один на один, навіть два на два, якщо ти десь в одну восьму фіналу проходиш, так, там на виліт йдуть е, бої, то е, ти там вже можеш отримати якесь золото, так, або якісь плюшки. Ну, я вам скажу, я грав на десятих рівнях в турнірах, бо на восьмих я ж е, пограв, і ось в мене такі от першинги виносили там дуже швидко, навіть в одній шістнадцятій фіналу мене виносили. А пограв я на десятках і пограв я два на два турніри. І що ви думаєте, десь, ну, одна шістнадцята, напевне, була. Мій братіш не зміг зайти, і мені е, треба... Ну, я, а я зайшов один проти двох. А я зайшов на суперконяшці, проти мене зайшло два іса сьомих. І що ви думаєте, я їх майже перехлопушив. <laughs> Один. Вони були дуже здивовані. А тут я, дивіться, здивований. Ми проти таких от тяжів міцних так б'ємося, одного вихлопушили. Тут уже Лорен не витримав, поїхав уже, просто випучивши очі. Він розуміє, що він на, від позиції не перестріляє. Думаю, зараз я тебе перестріляю своїм барабаном а, вже в клінчі, в дуельній дуелі. Але ця дуельна дуель у нас перетворилася на справжній екшен. Ну, по суті, то один проти трьох. І ми виходимо переможцем цього бою <laughs> в цій дуельній дуелі епічній. Чудово. Здивував мене дійсно. дві тисячі вісімсот шістдесят настріляно. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири на... Вірніше, дві тисячі вісімсот, три тисячі сто натанковано. Так динамічно відбуваються події, що я не встигаю навіть прокоментувати. Натанковано три тисячі. Це я про бронювання, це я не помилився. три тисячі двісті п'ятдесят шість настріляно. І з другий вже, бачимо, відступає, бо він вже зрозумів, що у нього, ну, проблемні проблеми. Він чекає, що поки там проїдуть зараз по цьому ангару два тяжі суперників, і вони допоможуть, тому що, ну, ніяк він не може впоратися. І тут знову танкує. І тут, я думаю, виходимо переможцем з цієї теж дуельної, епічної дуелі. Оце зарубіще, я розумію. Зразу, я думав, буде якось обережненько від позиції грати, а ні. Зразу на нього полетіли, е, на Лорені, зовсім психанув, поїхав, думає, зараз. І нічого не зробив, просто лобом стояти і нічого тобі не зроблять. Ну, звичайно ж, якби вони грали на поліпшених снарядах, можливо, пробивали. А так я бачу, що на звичайних, на ББшки. І ще один сильно броньований танк. Ну. <laughs> І він теж не знає, куди пробити. Оце дійсно для мене оце шок, оце що відбувалося тільки що в бою. Дивіться. І знову, а, тут не влучив командирську, там така башта здоровенна. Там і не впоралися з нашим братішом е, тяжі. Цей поїхав на ВК, думав, ну все ж таки треба вихлопушити, бо саме небезпечний це у нас SuperPershing виявився. Чотири вороги знищено, чотири чотириста настріляно. Вийшов переможцем з дуельних дуелей, з яких, ну, навіть на десятках з таких дуелей е, не часто вийдеш переможцем, правда? чотири тисячі двісті сорок натанковано. Неймовірний результат. А там, по-моєму, влетіло блиндом, правда?
Мені здалося, що влетіло. І тут влетіло, по-моєму. <laughs> Я не знаю, є післябойова статистика. Ну що, залишається небагато танків. В цей момент наші братіші, поки ми тут влаштовували зарубіжжя епічне, е, з як- з цього зарубіжжя наш герой вийшов переможцем. Це дуже кл- кл- ну, легендарніший такий бій вийшов на легендарному танку, так? <laughs> Ну і в цей момент бачимо, там вже їдуть. Ну, я думаю, що вони там швиденько впораються за стежкою. А тут у нас залишилась ПТХ і артилерія. І ще дайте їх прихлопушити, і це просто буде шикарніший бій е, по результативності. По результативності він і так шикарніший. чотири тисячі шістсот сорок п'ять настріляно, чотири тисячі двісті сорок натанковано, чотири вороги знищено. Вперед вже go, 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 ХП зовсім немає, але наш герой, е, наш герой вже нікого в цьому бою не боїться, це точно. Вперед, братіші. А підсвічується, отже, десь тут поряд, напевно. Отут зліва стоїть ПТшка. А, ось вона, це чудово. Не встигає вихлопушити, але і так дуже крутезний бій. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.